Пара-па-па-пам! У нас новий об'єкт. Котлован глибиною до десяти метрів, сумарний об'єм вісімнадцять тисяч кубів. Терміни з травня по жовтень місяць. Крайній термін – це Новий рік. Так що будемо копати. Так, ну що, у нас деякий прогрес. Бурова мала з'їхати донизу в котлован. Вона з'їхала. Лишилось, щоб з'їхав сам excovator буровиків. Зараз він спочатку перевезе всі свої манатки донизу, поскидає, і потім вже буде сам з'їжджати. Ну а далі будемо продовжувати копати. У нас задача першочергова. Там, де стоїть бурова, ось, вся ця ділянка має бути понижена на два метри, плюс-мінус два метри. Для того, щоб це зробити, треба прибрати бурову. Саме зараз ми в процесі того, щоб звільнити місце від ґрунта і зробити майданчик для того, щоб на те місце стала бурова. Частину роботи я вже зробив завчора, небагато, но ми встигли зробити теж, в принципі, плюс-мінус непоганий об'єм. Ось те, що ми зробили завчора. Отут зробили майданчик, проїзд для бурової, тобто там вона викручується і проїжджає сюди. Е, як буде проходити процес відвантаження ґрунта на самосвали з під бурової, там, де вона зараз стоїть? Там, де вона зараз стоїть, ми убираємо оці, частину цих блоків під забор, це заїзд на паркінг, і під забор стають самосвали. Я прибираю частину блоків і починаю з цього кінця на цей перекидками, а потім вантажити на самі самосвали.
Ну, в принципі, я думаю, що все має бути добре. Так, е- що я з'їхав донизу, до самого низу котлована, туди, де стояла бурова. І у нас є дозвіл е, збирати ґрунт на тій площадці, на якій ми починали копати. Е, перекидаю поки що з, е, от, з того кінця, буду перекидати до цих блоків. До цих. І поки що нема дозволу перекривати заїзд на паркінг, щоб ми могли відвантажувати на самосвали, тому що треба перекрити рух. То ми поки що збираємо частину ґрунта з цієї площадки до нуля. Бурова закінчила тут роботу, я вкопую сваї, підготовлюю площу для розтвірок і перекидаю до цих блоків. Ну а потім на наступній неділі мають прийняти рішення з приводу цієї роботи. Я думаю, що як тільки приймуть рішення, зразу ми починаємо відвантажувати. Перекидати на самий верх, туди, де стоїть Дусан, там, де пандус, де ми зупинялись вчора копати, я не бачу ніякого сенсу, того що дуже далеко і ми заважаємо буровій. Ось стоїть бурова за трубами, ось стоїть Дусан. І я думаю, ви розумієте, що якщо перекидати в спушений ґрунт, він по об'єму набагато більший і, ну, такий конус вийде чималий. Тобто, ну, буде нагрузка на ці блоки, на цю стіну, дуже сильно її навантажувати, ну, я думаю, не варто, тому що, ну, якщо, не, не дай, не дай Боже, їх поведе і щось там завалиться за вихідні і перекриє рух, то це буде Ч П, а то нам не потрібно. Так що будемо копати. Отак це все виглядає. Отакий майданчик. Звідти отуди. Це лежить ґрунт з-під бурової. Ну, думаю, думаю, що за одну зміну я маю впоратись.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ось гора ґрунта, яку я перекинув сюди. Планував, планував, як казав мені прораб, а потім все одно прийшлось розкопувати розтвірки. Ось дві сваї. Далі ще на цьому місці, там де я стою, ще одна свая. Чотири блока приберемо. Бетон зразу відгрузимо окремо. І через забор, там будуть стояти самосвали, будемо це все діло відвантажувати.